Створимо анімовану презентацію про чарівну осінь. Перейду в макет, оберу порожній слайд для зручності і додам тло. Вкладка Дизайн, формат тла, малюнок або текстура, обираю файл на комп'ютері. Так виглядає моє тло. Додам головну героїню. Вставка, малюнок, королева осені. Я її зменшу і перенесу приблизно на центр слайду. Додам ще один об'єкт: вставка, малюнок, листячко осіннє. Я зменшу його розмір і перенесу цей листочок вгору з лівого краю. Ці два об'єкти зараз між собою будуть взаємодіяти. Листячко буде опускатися, кружляти навколо головної героїні, а вона в цей час буде з'являтися. Таким чином в нас вийде такий магічний ефект появи. Налаштую спочатку рух мого листя. Обираю його, анімація, виліт. В параметрах обираю зверху, з'являється. Далі додам анімацію користувацький шлях. Малюю, затискаючи ліву кнопку миші, шлях навколо моєї героїні і виводжу. Ще раз. Ось таким чином буде кружляти листячко, тривалість, звісно, збільшую приблизно до 6 секунд, щоб воно повільніше, плавніше спускалось, наше листя. Тепер обираю персонажа королеви, додаю ефект появи. Збільшу тривалість цієї появи до 5 секунд. Тепер, як тільки моя героїня з'явиться на екрані, листячко вже може виходити зі слайду, нам воно більше не потрібне. Обираю знову листя, додаю до нього анімацію виходу, обертання. В області анімації тепер все налаштую, щоб було автоматично відтворення. Обираю першу анімацію, виліт мого листячка запускати разом з попереднім. При трансляції слайда одразу ця анімація почне відтворюватися. Друга, користувацький шлях, буде відбуватися після попередньої. Наша поява героїні буде запускатися разом з попередньою. Як тільки листячко почне свій шлях, почне з'являтися королева. Але тут потрібна затримка. Нам треба почекати, поки листячко не спуститься приблизно ось в цю точку. Тому там, де обрали появу королеви і там, де затримка, оберу 2 секунди. 2 секунди воно чекає, тільки після цього воно приблизно у нас співпаде і буде гарний ефект. І тепер остання анімація, виліт за слайд, за межі слайду мого листячка, буде відбуватися після попередньої. Тепер переглядаю, що в мене повністю вийшло. Натискаю перегляд.
Добре, так і планувалось. Можу додавати наступні об'єкти. Вкладка «Вставка», малюнок. Обираю малюнок гарбуза. Тепер осінь буде показувати свої дари. Звісно, без гарбуза нікуди. Я його розташовую приблизно ось тут подалі і додам анімацію. Анімація вицвітання. Тепер скопіюю для того, щоб у нас було декілька гарбузів на слайді. Ctrl-C, Ctrl-V. Ставлю сюди, ще раз вставляю третій, і нехай буде ще четвертий зверху. Ось таким чином в мене будуть стояти гарбузи. До кожного з них анімація скопіювалась також, але треба налаштувати автоматичність. Заходжу в область анімації, малюнок обираю першого гарбуза, ставлю після попередньої анімації. Також виставляю для всіх гарбузів після попередньої. Тепер перегляну появу самих гарбузів. Ось таким чином вони будуть з'являтися. Добре, додам наступний об'єкт. Вставка, малюнок. Далі в мене буде з'являтися ось такий грибочок. Розташую його ось тут зліва, зменшу його розмір, додам анімацію. Анімація, поява, нехай буде довше, секунду. В області анімації налаштовую після попередньої з'являтися. Додам наступний об'єкт, вставка, малюнок. Тепер лисичка буде вибігати і дивитися на мій грибочок. Я її ось тут ставлю, трошки зменшую. Анімації обираю виліт. В параметрах налаштовую зліва і тривалість збільшую приблизно до секунди. В області анімації також виставляю з'являтися після попередньої. Тепер перегляну появу цих двох об'єктів. Ось таким чином все буде відбуватися. Далі в мене буде дія з правої сторони слайда. Вставка, малюнок. Тепер оберу жолуді. Ось тут вони приблизно в мене будуть з'являтися, можу їх повернути. Приблизно так. Вкладка «Анімація», вицвітання. В області анімації виставляю після попередньої і додаю ще один об'єкт. Вставка, малюнок. І тепер за жолудем буде бігати білочка. Я її зменшую розмір, саджу ось тут на камінець. Вкладка «Анімація», виліт. В параметрах налаштовую з правої сторони. В області анімації ставлю після попереднього. Тепер переглядаю анімацію двох останніх об'єктів.
Добре, мене влаштовує. Тепер знову додам об'єкти. Вставка, малюнок. Тепер з нашого осіннього дерева впаде яблуко. Я розташовую яблуко на його останній точці, де воно в мене опиниться. Вкладка «Анімація», оберу варіант вискакування. І ось таким чином буде здаватися, що воно впало з дерева. Вкладка «Область анімації», налаштовую запускати після попередньої. Далі в мене з двох сторін мого слайда будуть з'являтися ще пташки, тому вставка, малюнок і обираю нашу пташку. Розташовую її таким чином, щоб край гілочки виходив за межі слайда, щоб ми його не бачили, і трошки зменшую. Додам анімацію. Анімація, нехай буде вильоту, тільки в параметрах з правої сторони, і тривалість збільшу 2 секунди, нехай вона з'являється плавно. Тепер Ctrl-C копіюю, Ctrl-V вставляю, переношу на іншу сторону слайду. В форматі повертаю зображення зліва направо. Анімація вже скопіювалася, але в параметрах треба обрати, щоб вона з'являлася зліва, ця пташка. Ось таким чином. І останнє, нам треба ще налаштувати автоматичність відтворення. Перша пташка з'являється після попередньої, а друга пташка разом з попередньою, щоб пташки з двох боків з'явилися одночасно. Наш останній об'єкт, який нам потрібен на сцені, це текстове поле. Але текстове поле незвичайне ми знайдемо ось приблизно в такій формі. І тут буде щось написано. Правою кнопкою миші змінити текст і пишу «Осінь, дефіс, чарівниця». Тепер я збільшу шрифт, трошки збільшу саму довжину текстового поля і налаштую кольори. Оберу об'єкт, вкладка «Формат», заливка фігури і оберу піпетку. Одразу візьму колір з плаття моєї осені, щоб кольори були гармонійно на слайді. Далі бачу, що в мене є ще контур цієї фігури. Оберу піпетку, оберу, наприклад, світліший рожевий. Ну, нехай буде ось такий, трошки видно. І останнє, там, де заливка тексту, беру піпетку і ось тут, де моє пір'ячко пташки, беру помаранчевий колір. Нехай ось таким чином буде виглядати мій напис. Трошки я його розтягую.
Нехай він буде ось такий на нашому слайді. І тепер налаштую анімацію. Вкладка «Анімація» і обираю панораму. Тільки в параметрах налаштовую, щоб воно з центру починалося. Ось таким чином. В області анімації збільшу тривалість. Нехай вона з'являється 2 секунди. І після попередніх. Тепер останнє, що буде відбуватися на моєму слайді, це моя королева буде трошки хитатися, щоб вона була анімована до кінця слайду. Тому ще одну анімацію до неї додам. Обираю її, додати анімацію хитання. Виставляю хитання після попередньої анімації. В додаткових параметрах обираю час, там, де повтори, натискаю до кінця слайду, натискаю ОК. Тепер переглядаю повністю повноекранну трансляцію. Ось так виглядає моя презентація, і я хочу останнє, що додати, це такий звуковий ефект. Коли буде з'являтися моя героїня в області анімації, обираю її появу, заходжу в додаткові налаштування, параметри, шукаю ефект звуковий і обираю дзвіночки. От зараз ось таким звуком вона буде з'являтися. А так я залишаю все як є, все чудово налаштоване. Наша презентація готова. Дякую за увагу!